Вітаю, шановні друзі! Закінчився закордонний паспорт. Що робити українським чоловікам в Німеччині? Є два варіанти виходу із ситуації. Перший варіант – це сірий паспорт, другий варіант – це встановлення додатку Резерв Плюс і отримання закордонного паспорта в консульстві. До речі, зауважую, що тільки в консульстві, в Д П документ документи з України не передаються. Але ми сьогодні поговоримо про сірий паспорт. Чому? Тому що з Резерв Плюс ситуація досить складна. Навіть якщо ви її встановили, як я вже казав в попередніх відео, не завжди вдається створити Q R-код і військово-обліковий документ. Тому в таких випадках для українських чоловіків є досить гарний вихід із ситуації Reiseausweis für Ausländer, тобто е, замінник закордонного паспорту для іноземця, або, як його ще називають, сірий паспорт, тому що він сірого кольору. Саме такий документ і е, може отримати українець. Взагалі, то е, потрібно знати, що їх є сім видів цих е, Passersatzpapiere. Passersatzpapiere – це замінник е, іноземного закордонного паспорту. І згідно параграфу чотири Aufenthaltsverordnung, правил перебування в Німеччині, є Aufenthaltsgesetz, це закон про перебування, є Aufenthaltsverordnung. Так от, згідно Aufenthaltsverordnung, параграфу чотири, їх є сім видів цих замінників закордонних паспортів для іноземців. Нас цікавить лише два види – це сірий і синій паспорт. Згідно параграфу чотири пункту один, підпункту один Der Reiseausweis für Ausländer, це саме сірий паспорт, який можуть отримати українці, які перебувають на двадцять четвертому параграфу. Ті ж українці, які являються біженцями в розумінні Женевської конвенції, вони можуть отримати так називаємий синій паспорт. Це передбачено параграфом чотири, пунктом один, підпунктом три Der Reiseausweis für Flüchtlinge. Незважаючи на те, що от в цьому параграфі чотири, в пункті один, підпункті три і зазначено Flüchtlinge, да, виникає велике питання, тому що українці на двадцять четвертому параграфі, вони також Flüchtlinge, да? Але от чомусь синій паспорт видають тільки тим, хто отримує захист саме в рамках Женевської конвенції. Для всіх інших чоловіків, у кого закінчився закордонний паспорт, це сірий паспорт Reiseausweis für Ausländer, який отримується в міграційному органі, який називається Ausländerbehörde або Ausländeramt. В наступному відео, друзі, я розкажу, як отримати, де і що потрібно для отримання сірого паспорту або замінника закордонного паспорту в Німеччині. З повагою, ваш адвокат Демченко.